Пропонуємо до вашої уваги збір кушетки Mr.Helix Equipment, що і в якій послідовності збирається. До комплекту входять м'яка частина, вона вже повністю зі всім кріпежом, дві ноги, розпорки до них та направляючі з нержавіючої сталі. Для збору кушетки нам знадобиться або така от міцна викрутка, або трещітка. Більше нічого не потрібно. Так, з чого починаємо? Викручуємо ось ці болти. Немає значення, яка нога на яку сторону буде встановлюватися. Вони повністю ідентичні. Приставляємо до отворів та закручуємо болти. Спочатку лише їх трохи наживляємо, але не затягуємо, щоб у ноги був отакий хід, але вона трималася. Таким же чином ми викручуємо болти з протилежної сторони кушетки. Беремо наступну ногу, притуляємо її на отвори та накручуємо болтики. Зверніть увагу на те, що я їх накрутив, але не затягнув ще. Далі ми викручуємо ось ці болти.
Потім ми беремо ось цю розпорочку, вставляємо наскрізь болтики. Та наживляємо їх у ці отвори. Стягуємо ножки. Таку ж операцію ми робимо з іншої сторони. Все накручується руками без зайвих зусиль. Після того, як ми встановили розпорку, ми вже міцно затягуємо ось ці болти. І гарнесенько їх, не соромимося, затягуємо посильніше. Після того, як ми їх затягнули, ми затягуємо ось ці болти.
Далі ми викручуємо болтики з ось цих кріплень. Все відкручується руками. На ножну частину йдуть короткі трубки з нержавіючої сталі. Ми їх продіваємо ось так в отвір та фіксуємо болтиком. Гайку можна затягнути на болтиках руками, скільки хватить сил. Вони не відкручуються в процесі експлуатації. Якщо є ключик на 13 у хазяйстві, можна трошки підтягнути, але не сильно, затягувати не треба. Трубки, які довші, ми вставляємо в пази на спинці кушетки. Після того, як ми все це зробили, гарненько протягнули ось ці болти кріплення ног до самої м'якої частини. Потім підтягнули ось ці болтики, вставили направляючі. Наша кушеточка готова к експлуатації, її можна перевертати та регулювати, як вам заманеться. Все.